Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Полтава – духовна столиця України. Скільки ж у нас талановитих та обдарованих поети, художники, артисти, музиканти. Музика лунає звідусіль. І тут, на Жовтневій, спілкуючись з народом, я відчуваю цю музику серцем. А які мелодії лунають в душах полтавців? Про це ми у них запитаємо сьогодні. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги, ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Ходімо зі мною. Я здогадалася, що ви маєте якесь відношення до музики. Скажіть, будь ласка, яку музику любите ви?
Класику. Современну класику.
Сучасна класика – це хто у нас сьогодні?
Океан Ельзи, наприклад. Достатньо.
Ну, Океан Ельзи так, ще б хотілося б додати такі гурти, як Sky, ну, Скрябін теж дуже гарний.
Антитіла.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Якусь місцеву. Місцеву музику дуже полюбляю, будь-яку, тобто і українську якусь місцеві групи, щось таке. Звичайно, поп-музика подобається всім, але вона дуже швидко може набридати, особливо якщо її по радіо грають дуже багато разів, вона може швидко набриднути. А якась музика, яка не дуже часто її грають, тобто раз там почув, і ну, дуже приємно слухати саме таку музику. Which music you like?
No, that's uh, <clears throat> pop rock, U two, Depeche Mode.
Як тебе звати?
Владик Неров.
Владик, скажи, будь ласка, а чому ти не любиш никакую музику?
Я люблю, а Тоська ничего не любит.
Артур ничего не любит. А ты какую любишь?
Всю.
Я извиняюсь, я просто не даю.
Не хоче. Секрет. Велосипедисти. І татуаж. Ходімо, зробимо татуаж на спині.
Мы классику любим.
Яку класику?
М, Конкретно <laughs> сейчас ну, Баха любим, Бетховена любим. А, ну и слушаем Пьяццоллу любим, Астора. Ну, разную, вот, по душе. Высоцкого <laughs> любим иногда под настроение.
Магомаева иногда. Ну вот такую в среднем.
Приємно зустріти освічену людину.
Да, обычно.
Дякую, дуже дякую. А що ви любите, хлопці? Яку музику любите?
Ми любимо реп.
Ви можете почитати зараз реп?
Ні, я тільки слухаю.
Ви тільки слухайте, кого з виконавців репу ви полюбляєте якнайбільше?
Е, гру- гурт Гамора, е, Жека Хто там. Ну, тобто, ну, в такому стилі.
Я сьогодні багато дізнаюсь від наших людей. Какой у вас любимый исполнитель э, среди русских рэперов? Там есть Тимати, есть Потап, там еще какие-то есть.
Нет, Ака сорок семь, можно сказать. И Максим, а, Баста, кто там еще? И Нел.
А вы, Инна, а вы сами рэп читаете?
М, Редко, немного.
А можете нам микрофон начитать? Ну, пожалуйста, ну почему?
Не-не-не. Ну, просто я не готов. Давайте на следующий раз.
Український рок останнім часом.
Так. Океан Ельзи особливо.
Заспівати можете?
Ні, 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 ні.
Ні, навряд чи. <laughs> Ну, Вакарчука, мабуть, ніхто не заспіває.
А яка пісня Вакарчука вам найбільш до вподоби?
Їду додому.
Я, я, та, я так хочу тебе, до тебе.
Е, м, ця ж, е, а я на небі.
А я на небі, мила моя на небі. Ну, майже всі пісні Вакарчука ми любимо. Так що о- обирати якусь особливу немає сенсу.
Мужчина, какую вы любите музыку? Композиторов, исполнителей, певцов, спойте сами.
Хорошую.
Девушка, спойте.
Не-не-не-не-не-не. Здравствуйте. Нет, у нас очень хорошее а, музыкальное настроение, поэтому петь мы предоставляем профессионалам, а вам желаем хорошего настроения.
Добрый вечер. А вы в глядацькій залі будете.
А мы в глядацькій зале и аплодируем.
Какую музыку любите вы? И всегда ли это песня о цветах?
Ну, не всегда, но в принципі, да. Бувають пісні о цвітах.
Яку ви полюбляєте музику?
Е, Взагалі я меломан. Мені подобаються різні види музики. Можу слухати рок, можу слухати реп, можу забути попса, різне.
А ви що любите?
Поп і рок.
Найулюбленіший виконавець або виконавиця – це хто?
Це група Skillet. Е, Рок-група.
Ну, я слушаю любую душевную музыку.
Яку душу?
Ну, шансон слушаю, <laughs> классическую слушаю.
А нас- наспівайте що-небудь.
Сейчас я не в том, не в гуморі. <laughs> Не, не.
Не в доброму гуморі. А який ваш улюблений співак?
Ну, так сложно сказать, какой люблю. Много, инте- много <laughs> хороших исполнителей.
Ансамбль, який вам до вподоби?
Вы меня за- врасплох меня застали, я сейчас даже не готов вам дать даже интервью.
Хочеться згадати Скрябіна Кузьму, патріотичні пісні його. Ну, звичайно, нравиться важка музика. Під настрій головне, щоб було.
Така важка, як ваша робота?
Можливо, так, тому і хочеться слухати таке під настрій, під е, життєвий тонус.
Я слушаю Арию и Короля и Шута.
Ви як моя дитина. Точно так. Що любите ви?
А я слухаю все.
Все це що?
Все все.
Все, начиная от диджея музыки миксов и заканчивая роком, потому что я слушаю его.
Я
Малинин, а на том берегу.
Так, а ви що любите?
Ну, то же самое, аналогично.
Тобто ви вдвох любите Малініна?
Да. Малинина.
Ну, песня хорошая. А написал-то ее Виктор Засухин, наш украинский.
Засухина, Владимир, Владимир только не Виктор.
Владимир Засухин. И он был ее первый исполнитель, а тот подхватил, и теперь все хорошо.
Очень нравится он.
У нього?
У него хорошо.
Ну, в основному реп, там клубняк, треп, отаке.
Так. Так, а ви?
Я разную музыку слушаю. Я больше всего люблю Бейонсе.
Багато стилів подобаються, але найчастіше рок-н-рол, рок або реп.
Як?
Рок.
Ти любиш рок. Який твій улюблений рок-виконавець або рок-виконавиця?
Deep Purple.
Так, який в тебе гарний смак. А хто ж тобі такий смак гарний дав? Мама?
Дедушка.
Дідушка. А дідушка займається музикою?
Нет, он просто слушает.
Просто слухає.
Для мене немає критеріїв. Музика не буває з- е, занадто або дуже гарна, або дуже негарна, так? Ну, я вважаю, що якщо дитина, то потрібно е, вважати інтерес маленької дитини, то, думаю, дитячу, якусь е, інтелектуальну, зростаючу, щоб розумово. Ну, в принципі, <laughs> дитячу.
Інтелектуально дитячу. Чудова відповідь. Ми хочемо вам вручити оцю ляльку-мотанку, оберіг на радість, на щастя в вашому домі. Дякую вам за відповідь.
Для мене класика, по-перше. Ну і дуже добре, приємно послухати гарну музику і джаз. В наш, в наш час ми вже такі люди, то дуже багато було. Зараз ми дуже знаємо нових людей, нових виконавців. О, а в той час були...
Класика жанру є класика.
Да, вона нічим <laughs> ніхто не може замінити. Так приємно, взагалі приємно все послухати, якщо це гарно і в гарному виконанні.
Ой.
В свій час був і Майборода, І от полтавські от пісні, от полтавський вальс, мабуть, такі, хоч я не полтавка, але <laughs> все рівно. Ну, я знаю, зараз, ви знаєте, ми вже трошки відстали від життя.
Головне, щоб життя від вас не відстало, і ми вам зараз даруємо приз. А зараз увага! Я запрошую всіх за лаштунки музичного життя Полтави. Сюрприз! Ходімо! Ми завітали на знімальний майданчик нового кліпу гурту «Джаз Парнас». Ходімо, дізнаємося подробиці.
У дедушки жилетка, помню с детства, уютно пахло чаем, табаком. И все ребята с нами по соседству его рассказы слушали о том.
Розкажіть, будь ласка, чому присвячена ваша нова пісня?
Наша новая песня посвящается жилетке. Банальной ситуации, которая висит на этом стульчике. Мы ее как бы воспеваем.
Я дивлюся, що ви знаходитеся в самому центрі нашого міста. Що це за майданчик?
По этому вопросу расскажет Андрей Николаевич Пушкарев.
Пане Андрію, доброго дня. Раді вас вітати. Ви сьогодні такі незвичайні. Що це у вас за такий головний убор?
Ну, многие сейчас не помнят, но в давние времена газеты использовались для изготовления пилоток или корабликов, или верхний вариант, вот шапка-конфедератка.
Скажіть, будь ласка, яку роль виконуєте ви в цьому кліпі?
Мне предложили в процессе изготовления моей модели парусника и определенный этот этап изготовления продемонстрировать в клипе.
Ви готові до цього?
А я до всего готов.
Це ваше хобі, я так розумію.
Да, это действительно корабль, который я пытаюсь в конце концов изготовить.
Как вы уже увидели по нашей обстановке, у нас будет ретро-песенка, так сказать, о тех временах, которые все наши участники любят и, главное, помнят.
Пережили.
Да, да, пережили. И мы вот в память об этих временах, о нашем детстве и снимаем этот клип.
Коллектив очень творческий, всегда находятся новые идеи.
И сейчас мы пытаемся воплотить в жизнь эту новую идею. Коллектив прислушивается к моему мнению, времени съемки и тому подобное.
Чекаємо гарного результату.
Результат будет обязательно.
Пане Микола, доброго дня. Ви сьогодні надзвичайно яскравий і з незвичайним музичним інструментом. Ви граєте на контрабасі?
Змушений.
Змушений. Ну, я сподіваюся, що у вас все вийде.
Мистецтво потребує жертв.
Чому? Чому жертви обрали вас?
Я самый маленький, щупленький.
І беззахисний.
Да.
Бажаємо вам успіху і втримати контрабас. Ходімо. Мачо нашого двору. Така ваша роль у кліпі чи щось інше?
Та ні, роль моя музиканта, музиканта гурту «Джаз Парнас». Ну, не мачо.
Чому ви відмовляєтесь від такої гарної чоловічої ролі?
Ну, добре, не буду відмовлятися.
<laughs> Дякуємо, не будемо заважати. Пане Олександре, вітаємо вас. У вас дивний музичний інструмент. Як він називається? Це незвичайний саксофон.
Це саксофон сопрано. Саксофон сопрано – один із чотирьох саксофонів сім'ї саксофонів. Самий е, розповсюджений, чотири саксофона сопрано, альт, тенор, баритон – це самий високий голос сопрано.
Скажіть, будь ласка, ви у цьому, у цій валізі привезли його? Чи у вас є окремий футляр?
Можливо, можливо, <laughs> в цій валізі. Ні, є окремий футляр, насправді, це валіза, це декорації. От, е, ну так.
Ну, ми бажаємо, щоб ваша партія була вдалою, щоб ви отримали перемогу. І ходімо, вручимо наш оберег керівнику гурту Олександру Жукову.